Храми були нефними. Неф – витягнуте в довжину внутрішнє приміщення, периметр якого створений рядом колон та стовпів. Давньоруські храми мали в більшості один або три, ну дуже рідко п'ять нефів. Хрест. З півночі на південь храм перетинав трансепт, який разом з центральним нефом утворював хрест. Якщо б ми подивилися на храм зверху, то він виглядав як хрест. Купола або бані. Будівлю вінчав центральний купол, який розташовувався на восьмикутному або циліндричному барабані над вівтарем у центральній чи східній частині храму. Ми бачимо на цьому слайді куполи Святої Софії, і ізнутрі, зсередини у куполі завжди зображувався образ Христа Пантократора, тобто Вседержателя. Цю традицію продовжує і сьогодні храмове будівництво. Першою церквою кам'яною, яка була споруджена за часів Володимира Великого на Київській Русі, грецькими майстерами вважалась Десятинна церква. Це був типовий класичний хрестово-купольний банний храм візантійського типу, який, на жаль, не зберігся до нашого часу. Софія Київська. Софія Київська вважається, мабуть, головним храмом нашої країни. Його образ був запозичений в Візантії. Ви бачите на нижньому лівому малюнку, на лівій фотографії, як виглядав храм Святої Софії у Константинополі під час будівництва храму Святої Софії в Києві. Він був запозичений. За офіційними даними, він почав будуватися у 1037 році за наказом Ярослава Мудрого на місці, де Києвичі одержали перемогу над печенігами. Але кілька там років тому були знайдені напис на стінах Софійського собору при реставрації, які свідчать, що храм почав будуватися набагато раніше. На верхньому лівому, на лівій верхній фотографії ми бачимо сьогоднішній храм Святої Софії у Стамбулі, як виглядає він сьогодні. А з правого боку зображено, як виглядає храм Святої Софії. Пропоную звернути увагу на те, що храм був перебудований і реставрований в стилі козацького бароко на початку XVIII століття, але спеціально залишили певні частини храму такими коричневого кольору, якими вони були спочатку. Цей собор має дуже велике ідеологічне навантаження. Це символ перемоги християнства над язичництвом, головний осередок пропаганди християнства, втілення ідеї причетності Київської Русі до світової християнської цивілізації, це філософське втілення моделі божественного космосу, бо це образ неба на землі. Софійський собор є стигмою європейської держави, на відміну від варварського, тобто рівності серед усіх країн. Це символ могутності, політичної могутності Київської Русі, символ міцної князівської влади, бо собор був місцем зведення князя на київський престол, місцем прийому іноземних послів та зустрічі князя з народом. І не випадково, що інавгурація президентів і сьогодні частково проводиться у Софійському соборі. Софійський собор – це символ військової могутності, бо собор був поставлений на місці перемоги Ярослава Мудрого над печенігами. Це символ утвердження феодальної ієрархії в Київській Русі, бо собор зводився на гроші самого Ярослава Мудрого, і за його заповітом він був похований у цьому соборі. Але потім, на жаль, його останки були перевезені до Росії. Це зразок виховної сімейної парадигми, тому що сімейні сцени життя Ярослава Мудрого пропагували сімейну добропорядність русичів, і вперше на стінах цього собору була зображена родина і найближчі до Ярослава Мудрого люди. Треба сказати, що про культуру Київської Русі можна розповідати дуже багато. Це дуже цікава культура, яка дає нам можливість говорити, що вже за часів Київської Русі у 9, 10, 11 століттях українська культура стала міцно на шлях європейської інтеграції. Але наступним періодом стала українська культура польсько-литовської доби. Інша назва в європейській культурологічній періодизації – це доба Відродження. В Україні і в Європі це період з середини 14 по середину 17 століття. Особливостями цьому етапу було те, що українські землі входили до складу двох іноземних держав. Першим поставили за мету зібрати всі колишні землі Київської Русі була Литва. Офіційна назва цієї держави – Велике князівство Литовське, Руське та Жемайтійське. Термін «руське» означає землі Київської Русі, жемайтійські – сучасні білоруські землі. Столицею цієї держави було сучасне білоруське місто Новогрудок. Друга країна, друга держава, яка яка також захопила частину українських земель, це було Польське королівство. Литва та Польща об'єдналися до Речі Посполитої, це була величезна європейська держава, до якої входили і українські землі. Але якщо відносини з литовцями українці були завжди досить мирними, і литовці не змінювали політичний, економічний устрій Київської Русі і українських земель, то поляки сильно втручалися в місцеві устрої, розпочали політику полонізації місцевого населення, розповсюдження католицької віри. Це призвело до дуже гострого релігійного, політичного та етнічного конфлікту з Польщею, який тривав понад 600 років і був вичерпаний лише у середині 1946 року. Ми можемо сказати про особливості української культури доби Відродження. Термін «відродження» означає або ренесанс, вперше був використаний в 1550 році італійським художником, архітектором та письменником Джорджо Вазарі для позначення перехідної епохи від середньовіччя до нового часу. У науковий обіг цей термін ввів французький історик та публіцист Жюль Мішле лише у XIX столітті. Важливими передумовами цієї епохи, яка повною мірою торкнулася і українські землі, стало формування товарно-грошового господарства в Європі. По-перше, в Італії, а потім у Північній Європі, подальший розвиток міської культури, великі географічні відкриття, розширення торгівельних відносин, розвиток наукових знань та їх застосування на практиці. Найважливішою рисою культури відродження був антропоцентризм, утвердження величі та винятковості земної людини. З'являється поняття людська індивідуальність. І це означає, що і культура стає не анонімною, а вже більш конкретною і іменною. Відбувається зародження нової картини світу. На зміну геоцентричному релігійній картині світу приходить геліоцентрична картина світу, у витоків якої стояли Кеплер, Джордано Бруно, Копернік, Галілео Галілей. Всі ці ідеї, звичайно, приходять в нашу країну. Гуманізм. Гуманізм – це широке філософське вчення про самостійність людини, яке утверджує її як сенс і основу буття всіх суспільних перетворень, історичного процесу. Іншими словами, інше значення гуманіст – це дуже широкий культурний рух доби Відродження, який, звичайно, прийшов і на територію України. Поняття гуманіст з'являється в кінці XV століття, а гуманізм в сучасному філософському значенні ввів у науковий обіг у 1808 році німецький філософ Нітхаммер.
16-17 століття – це період, коли розпочинається секуляризація культури. Пробуджується секуляризація, тобто культура стає менш релігійною, хоча церква відіграває дуже значну роль в розвитку цієї культури, і пробуджується в цей час інтерес до людських цінностей. Не можна сказати, що тут з'являється поняття гедонізму в Україні, ні. Але все ж таки від аскетизму культура відійшла дуже далеко. Найважливішим особливістю є реформаційний рух в Україні при збереженні традиційної православної орієнтації. Реформація – це масовий релігійний та суспільно-політичний рух в Європі, метою якого була реформа католицької церкви в умовах зародження буржуазних відносин та нової моралі. Ініціатором реформаційного руху в Європі став доктор теології Віттенберзького університету Мартин Лютер, який 31 жовтня 1517 року вивісив свої найвідоміші 95 тез, де і визначив рух реформації. Реформація в Європі тривала приблизно до кінця 1648 року. Наслідками реформації стало формування протестантизму як нової християнської конфесії та церкви, лютеранство, кальвінізм, анабаптизм, цвінгліанство, англіканство стали новими формами існування християнства. Був значно спрощений релігійний культ. Найголовнішим у культурі стає поява нової буржуазної протестантської моралі, у якої праця стає богоугодною справою, якою можуть займатися і всі верстви населення, в тому числі і вищі. І оце найголовніша була ідея протестантської моралі. Звичайно, з'являється нове розуміння релігії, яке можна характеризувати як деїзм. Деїзм – це філософський напрямок, згідно з якому Бог створив все на землі, а потім не втручається в подальший її розвиток. Якими були особливості української культури 14-17 століття? Перш за все, треба відзначити вплив унії. Уній було 4. Перша в 1385 року це була Кревська унія, яка фактично поклала початок формуванню спільної держави польсько-литовської, і яка дала можливість польським феодалам володіти землями в Україні, тому що Литовська держава була створена з трьох частин. Це була, власне, Литва, це не дуже велика територія, це була Польща, це була Білорусь і це була Україна. І приблизно 80% земель були іменно українськими. В 1413 році була прийнята ще одна підписана Городельська унія, яка започаткувала політику дискримінації українського православного населення. До вищих посад у державі допускалися тільки феодали-католики. І ця унія дуже негативно вплинула на розвиток культури. В 1569 році була прийнята Люблінська унія, яка мала як позитивні, так і негативні наслідки. Що стосовно негативних наслідків Люблінської унії для української культури. Звичайно, це була загроза існування української народності, її мови та культури. Розпочався процес ополячення українського народу, але йому піддалися лише верхні верстви населення. Розпочинається окатоличення, релігійна дискримінація українського православного населення, що призвело до значної кризи самої православної церкви, її обніщання. Посилилося соціально-економічне гноблення українців. В Україні з'являється кріпацтво в 1588 році Третім Литовським статутом. Але все ж таки українська Люблінська унія мала і деякі позитивні наслідки для української культури. Ну, по-перше, це була європейська орієнтація української культури. Це було набагато запозичень найбільш прогресивних досягнень європейської культури. Відбувається спроба злиття західної та східної цивілізації. Сильний вплив був ідей гуманізму та доби відродження на розвиток української культури. Фактично, Люблінська унія, незважаючи на всі свої негативні наслідки для життя нашого народу, на культуру вплинула досить позитивно і дала можливість увійти українській культурі в європейський культурний простір. 1596 рік. Берестейська церковна унія. Берестейська церковна унія стала специфічною формою реформаційного руху в Україні. І таким чином з'являється нова греко-католицька церква, яку не прийняли ні католики, ні православні, але все ж таки ця церква відіграла дуже важливу роль в національно-культурному русі XIX століття. В Україні поширюється протестантизм у формах кальвінізму, антитринітаризму, анабаптизму, соціанства або аріанства. Формами прояву реформаційного руху в Україні став розвиток полемічної літератури та світської освіти, діяльність братств, культурно-просвітницька діяльність українських магнатів, шляхти та міщан. Ви на даному слайді бачите негативні наслідки всіх цих уній, позитивні наслідки всіх цих уній, але